У нас на зв'язку Марія Ульяновська, журналістка з Вашингтону. Марія, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Розкажіть, що ви сьогодні почули і побачили, бо ми побачили і почули те, що, власне, і весь світ побачив і почув. Можливо, у вас трохи більше інформації про цю зустріч і про настрій, який панував сьогодні у Білому домі.
Ну, якщо говорити про настрій, то я би тут була не дуже оптимістично налаштована, тому що загалом ця зустріч першочергово планувалася в овальному кабінеті, двостороння, з підходом до преси. Врешті, буквально вчора, за повідомленням моїх джерел, адміністрація наполягала на тому, щоб зробити з цього просто короткий ланч. Тобто президент Зеленський повинен був приїхати для оголошення якихось важливих подій, чи це могли бути нові санкції, чи це могла бути надання Україні далекобійних ракет «Томагавк», але вчора після дзвінка Путіну все, як видно, перегралося. Тут, у Сполучених Штатах, зараз говорять про те, що ми знову побачили вчергове цей маневр Володимира Путіна, що як тільки Сполучені Штати наближаються до того, щоб посилити тиск на Росію, а Путін щось чимось відволікає Дональда Трампа, щось йому обіцяє, і всі ці розмови про тиск, на жаль, не стверджуються в реальність. Будучи в овальному кабінеті і маючи можливість поставити кілька питань Дональду Трампу, я хочу сказати, що зустріч на двосторонньому рівні, яка має відбутися в Будапешті, я запитала, чи запросять на цю зустріч Володимира Зеленського, чи це може бути вже тристороння зустріч, на що Дональд Трамп сказав, що поки ні, тому що сторони дуже один до, до, один до одного неприязні, і поки що тристороння зустріч може бути лише після цього. І також я його запитала, що ж... Зараз розкажу, про що я його запитала. Тут експерти говорять, що ж міг запропонувати Дональду Трампу такого Володимир Путін, щоб відволікти зараз його увагу. І вчора Дональд Трамп говорив, що вони з Путіним дуже багато обговорили економічну співпрацю між Росією та Сполученими Штатами. І знаємо, що наступного тижня відбудеться, відбудеться зустріч двох делегацій між Росією та Сполученими Штатами. От зараз я спитала Дональда Трампа, чи говорив він із Путіним про побудову тунелю Путіна-Трампа для того, щоб з'єднати Росію із Аляскою.
Kwestia, że Donald Trump nawet nie rozmawia, że Obiecano staramy się go obywać przez lata i sobie radzić w takich sytuacjach, ale to jest dla mnie ciekawe, że Trump chyba przyznał, że gdy po raz kolejny daje Putinowi Zełenskiemu dwa tygodnie dopiero na szczytu w Budapeszcie, ma świadomość, że
На що Дональд Трамп відповів, що він взагалі тільки почав про це чути. Потім сказав, що вони все ж таки говорили про це вчора, що це вперше ця ідея зазвучала. І запитав у Володимира Зеленського, як би він поставився до того, якби Дональд Трамп та Володимир Путін побудували такий тунель, на що Володимир Зеленський в досить пригніченому стані відповів, що був би не дуже задоволений таким розвитком подій. Якщо говорити також про ключові заяви, які відбулися ось на цій, на цьому брифінгу перед зустрічю, про що говоритимуть, томагавки все ще залишаються на столі перемовин, як каже Дональд Трамп, він не знімає цього питання.
do sankcji Trumpa. Trump że rozmowy, które teraz trwają w Białym Domu, będą dotyczyły kwestii ataków przekazania rakiet Tomahawk.
Однак, якщо раніше цього тижня він говорив про те, що в Сполучених Штатах дуже багато томагавків і що, що погрожував Росії надати Україні томагавки, якщо не буде досягнуто якогось миру і не буде поступок, то вже вчора Дональд Трамп заявив, що томагавки для Сполучених Штатів замало, і сьогодні він знову повторив цю саму тезу.
No ale Tomahawk to jest wyraźnie problem, a bowiem Trump ze swojej strony mocna podawał przykład Iranu i ataku na Trump takich rakiet. Mówi, że wolałby ich nie używać, a wczoraj że cały czas kilka
Він сказав, що сторони вже дуже близькі до завершення війни. Він звучав дуже оптимістично в цьому Дивлячись на Володимира Зеленського, під час того, як говорив про це Дональд Трамп, важко сказати, чи Володимир Зеленський поділяє думку американського президента, тому що ну, українська делегація, видно було, що не такому піднесеному стані, як, наприклад, під час попереднього візиту, коли приїжджали також лідери європейських країн, лідери країн НАТО для того, щоб підтримати Володимира Зеленського. А також Дональд Трамп сказав, що томагавки залишаються важелем впливу, що він, якщо буде потрібно, може застосувати такий крок, але не хоче цього робити, якщо сторони вже дуже наближені до миру. І він знову ж таки наголосив на тому, що ось-ось і можна буде досягти перемир'я. Також журналісти запитали в Дональда Трампа, чи не вважає він, що Путін обманює його і постійно обіцяє щось, що не виконує, на що Дональд Трамп сказав, що це цілком можливо, але це не перші його перемовини, і з усіх попередніх перемовин він вийшов переможцем. Ну і наголосив на тому, що це вже буде дев'ята війна, яку він збирається розв'язати.
Дякую, Марія, вам за включення. Це була Марія Ульяновська, журналістка з Вашингтону. Вона була на брифінгу напередодні зустрічі команд України та Сполучених Штатів Америки на чолі з Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом.